Усім привіт! Рада вітати на моєму каналі. Почала відео з свого спокійного сніданку, потім вирушили з дітками на прогулянку і абсолютно випадково біля майданчику в центрі нашого селища знайшли ось такий заклад з бургерами, картоплею фрі, там і хот-доги, шаурма, все є. Ми навіть не знали, що тут прямо у нас в центрі є такий заклад. Він знаходиться так за будинками, абсолютно його не видно ні з дороги, ні з майданчику. Ми так були раді, що знайшли у нас таке місце, де тепер можна буде перекусити. А потім поїхали, це в інший день я вже знімала, у Лавіну, сходили з дітками в кіно, подивились «Нікчемний я» і зайшли в Galaxy Park.
Хлопці поїхали. Улюблене заняття. Як я завжди любила машинки, так і вони. Ми вже сходили в кінотеатр на «Нікчемний я». Дуже класний мультик, дуже сподобався. Купили Матвію кросівки. Зараз тут покатаються і залишу їх в дитячій кімнаті. Дуже зручно у Лавіні залишати дітей у дитячій кімнаті, там їх не випускають, такий лабіринт великий, і можна йти по магазинах. То я їх залишу і трошки сама пройдусь. Щось до осені хочу подивитись, і їм потрібні якісь світшоти, худі, щось таке тепленьке. <laughs> Ладосік! Ой, такий зосереджений. Ой, і, можливо, щось собі, але вже втомились, довго не будемо. <laughs> Матюха, ноги вже довгі. Покажу, що ми купили вчора у Лавіні з дітьми. Ось таку сумочку взяла. Мені на друге вересня до вишиванки. І взагалі я дуже хотіла ось такої форми на осінь і якогось коричневого кольору. Тут вийшов такий, як капучино, не яскравий, дуже мені подобається. Це магазин Стімма, це український, ось так називається, український бренд. Він у Лавині знаходиться там, де всі українські бренди, там і Ромашка, і Гепур, і Солмар, вони всі поруч. Тому запам'ятовуйте назву, підтримуємо українського виробника. І дійсно це класні речі, не просто тому, що українське, а там дійсно дуже багато цікавого в усіх цих магазинах можна щось класне знайти. Всередині просто одне відділення, ну, бо вона невеличка. Так, навіть бокових ніяких немає. Але мені достатньо, мені багато не треба. Основне скинути. Також у Стімі взяла шкарпетки, вони йдуть універсальні, я собі обрала ось такі з коричневим. Кажуть, модно зараз носити високі, бо я завжди в низеньких, а молодь носить високі. То я собі теж хочу, як молодь. І Матвію взяла з чорним. У нього тридцять шість тридцять сім розмір, як у дорослого вже. Плюс трохи після прання меншими стають. Класно з такою чорною полосочкою. Я думаю, що під кросівки буде дуже стильно. І Матвію ось таку кофточку.
Вже на перші холоди у Зарі. Це за знижкою, там є відділ розпродажу, вона чотириста сімдесят дев'ять. Коштувала сімсот сорок дев'ять, зараз чотириста сімдесят дев'ять. Ось така. Мені подобаються ось такі деталі. Дуже завжди стильно виглядають. Такий світшотик. І кросівки. Також Матвію потрібні були кросівки. Минулого разу не було розмірів, зараз завезли Skechers. Ось такі. Минулого року були низенькі, трохи нижче, також Skechers. І зараз нова колекція ось такі повище. Дуже також стильно на ніжці виглядають. Матвій сказав, що супер зручні, йому такі подобаються. І якраз був його розмір. Відрізала етикетки і бачите, що знайшла у сумочці. Ось такий гаманець невеличкий. І мені якраз таке і треба. Він простий. Не знаю, для чого, можливо, щось там складати, що щось дрібненьке і просто в сумочку замість е, пришитої кишеньки. Але мені якраз потрібен був ось такий малюсенький гаманець, який можна в невеличку сумку всунути для копійок. Бо зараз дуже багато копійок, оці п'ятірки, десятки гривень і самі копійки. Все це валяється в сумці і завжди я їх не можу знайти, бо вони у мене на дні. І їх дуже багато, вони там кілограмами вже копляться. Якраз сюди я буду скидати оцей дрібні кошти. Супер. І також хочу показати наші вишиванки, які готую на друге вересня. Подивіться, яка гарна, це моя. Вирішила собі також замовити, у мене ніколи не було вишиванки. А є одна сорочка з білою вишивкою, але її так поганенько видно, що навіть і не зрозуміла, що то вишиванка. А з такою яскравою не було. Подивіться, яка вона гарна. Широкі ці рукавчики, я потім пофотографуємось на свято, покажу вам фотографії чи відео, аби не забути зняти. Ось вони такі широкі, дуже класні. А цю я замовила у магазині «Хутір» на сайті. А якщо ви напишете «жіноча вишиванка», я думаю, що він буде один з перших, або просто «Хутір» пишіть. Там є гарні і сукні, і сорочки. Щось закінчується, додають новенькі. Ось Владика. Я вже попрасувала, тут так повісила, щоб не м'ялась. Всі льняні. Ось така у Владика з ніжною блакитною вишивкою. На сайті Гламур замовляла. І ось Матвія. Також з сайту Гламур. Ось так називається. Подивіться на неї. Вона така гарна. Я ще попрасую.
Дивіться, Боже. Він сам обрав, захотів ось таку, таку з пташечками. Мені дуже вони подобаються. А ще до моєї вишиванки, дивіться, що було. По-перше, чик. По-перше, передбачення. Будьте як сонце, що не чекає подяки за своє світло. Та я така і є. <laughs> А ще мені дуже сподобалась квітуча листівка. Я колись таке бачила, не пам'ятаю де. Можливо, у них і бачила. А потрібно ось цю листівку порвати на шматочки, покласти в горшик з ґрунтом, поливати і виросте квітка. Мені цікаво, що за квітка? Прикольно. Зараз пошукаю невеличкий горщик. Чоловік запросив мене на побачення. Вдягнула сукню, яку дуже давно не вдягала. Раніше дуже її любила, але якось переносила, все набридла. І ось такий комплект, який він мені подарував. Я вам його показувала. Багато кому сподобався. Мені також дуже подобається. Гарно. Ідемо на вечерю. Подивіться, який гарний у нас захід сонця. Яка краса. Яскравий, яскравий, не встигла зазняти. Він так падав, падало світло на будинки, трошки видно, таким аж помаранчевим, наче всі будинки світились. Так гарно. Стою, не можу намилуватись. З вулиці дивились. Вирішила піднятись на другий поверх. Звідси краще видно. І з цього боку також покажу. Аж в кімнаті все таке золотисте. Боже, як це гарно. Сьогодні останній день літа у нас.
Відео, напевно, вийде пізніше. Ех, шкода. Я люблю літо, хоч цього року спека була складно переносилась. Всім було не дуже добре. Але я все рівно люблю літо, люблю канікули, люблю ходити з дітьми на озеро, люблю плавати в басейнах, фрукти їсти. Осінь теж люблю. Осінь по-своєму гарна. Осінь – це сезон гарного одягу, різних чобітків, вже чогось більш складнішого. Також дуже цікаво. І вже не так спекотно, можна якийсь період більше погуляти. І дощ я люблю. Зробила пиріг з яблуками на завтра, на друге вересня, дітям на сніданок. Хотіла щось таке святкове, думала млинців насмажити, але млинці у нас це не святкове, це у нас постійно. Або кекси які зробити. І вирішила ось такий пиріг. Вишиванки попрасувала, підготувала, портфель складений, дітей підстригла, себе підстригла. Готові. Готові плакати, буду лити сльози, бо Владик іде в перший клас. Ой, газончик поливається. Зранку поїдемо в школу. Дітки, готові?
Да.
Хто це йде до школи?
Ай.
Матвій. <laughs> Ай. Матвій в четвертий клас, Владик в перший. Перший раз в перший клас. Ти хочеш до школи?
Не знаю.
Не знаю. <laughs> Ну, прокинулись бодрі, настрій гарний. Так. Ми їдемо кортежем на двох машинах, чоловік попереду з Матвієм, я з Владиком, тому що йому на роботу, а я буду чекати дітей забирати, то довелось на двох машинах. Так що у нас такий кортеж. Дитина, де ти там?
В классе.
Ні, а, та, а, що, а, ти зап... почув, яка вчителька там?
Моя
Людина відучилась. <laughs> Вже його забрала, йому піцу покласти. І чекаємо Матвія. Матвія забирати пізніше, то ми поки тут в дитячій кімнаті пограємо. Ой, так, незручно, зайка зараз я. О. Ік. Смачного. Гаряче, да, ще обережно? Я Владику з собою взяла шорти, перевдягнутися було не жарко. Він тепер в шортах і в вишиванці. Знайшов собі вже подруг.
Взяли собі ще по десертику. У мене крем-брюле, зверху була кулька морозива. Владику одну кульку і свою йому переклала, бо не хочу. І ще макарунчик він попросив. Чекаємо. Я досі не можу повірити, що цей день настав, що Владик також пішов до школи. Тепер у мене два школярика. Йому дуже поки що подобається, дуже ми задоволені вчителькою, і йому, і мені подобається. Ми спершу планували до іншої, випадково потрапили не до тієї, але вона мені навіть ще більше подобається. Все, поїхали мої школяри <laughs> до школи. Боже, так незвично обох провести. Провела і швиденько побігла на другий поверх, щоб вам зняти. Боже, я вперше сама вдома. Ну, не прям вперше, Владик трохи ходив в садочок, але все рівно якось це так по-іншому. Вони такі гарні, шкода не встигла зняти в таких футболочках поло. Такі красені. Поїхали. Сьогодні такий ранок похмурий. Сонечка нема, але далі також тридцять один градус. Я думаю, що вийде. У мене за планом трохи поприбирати і з'їздити на ринок, хочу купити хризантеми. Вже хочеться осіннього в кашпо, як минулого року, посаджу. Подивіться, яка гарна трава. Вона хоч і з такими проплішинами, дірками, але воно затягнеться, але колір просто салатовий. Така яскрава стала, все жовте пішло, те, що пригоріло. Вона прям дуже гарна. З того боку також, але не видно через дах. І у нас скоро буде паркан, ми вже замовили, вже чекаємо, через тиждень приїдуть матеріали, і чоловік сам буде їх кріпити, збирати. Ви помітили, що сметана стала якоюсь несмачною? Причому будь-яка фірма, що ця, що Молокія, що Слов'яночка, що Президент, яку не візьму, раніше всі були дуже смачні, такі насичені. А зараз якесь воно ніяке, буває навіть як порошочок так відчувається. Буквально навіть минулого року було щось ще смачне, а зараз яку не візьму, вже багато разів брала, кожного разу думаю, що можливо якась вона не свіжа, що з нею. І різну жирність, і щось вона мені не смачна. Яку сметану ви берете, хто їсть, хто любить, можливо, ви якусь порадите, знайшли смачну. І чи помітили ви також, що з нею щось трапилось? Шукаю хризантеми. Щось цього року таких мало, купила букетик.
Владося, що ти робиш? Як тобі в школі? Сподобалось? Цікаво було? Поки чекаємо Матвія, зайшли за продуктами. Заїхала в аптеку, купила собі ось такий колаген. А мені порадив перукар для волосся, він і для шкіри, для нігтів дуже гарно впливає. Багато хто приймає колаген, це капсули, він є, напевно, і в інших формах. У мене щось стало дуже ламатись волосся, прям не можу довжину відростити, обламується, дуже сікуться, хоча я їх дуже охайно мию, охайно витираю, різними засобами користуюсь, п'ю багато води. Не знаю, що воно ще від мене хоче. Порадили ось такий колаген. У будь-якій аптеці, напевно, є. І відгуки я почитала, що дійсно працює. Приймати потрібно по дві капсули двічі на день, тобто чотири капсули в день. І одна блогерка рекомендувала приймати, у неї там чи знайома лікар, чи подруга займається цим, приймати всі чотири капсули разом за півгодини до їжі. Тоді краще він засвоюється організмом, не просто перетравлюється, а дійсно працює. Ось така порада, не знаю, наскільки правильна і дієва. Я, напевно, почну пити, як тут написано, дві зранку, дві ввечері. Подивимось. Потім, можливо, наступний місяць спробую чотири одразу. Цікаво, чи є різниця. Довелось навіть через це обрізати волосся. Я хотіла, мені взагалі подобається довге. Хотіла трохи відростити, але сантиметрів десять обрізала, тому що виглядало, ну, мені не подобалось. Я тому ходила, його постійно поправляла, що мені воно не подобалось. А зараз обрізала, воно таке живе, таке приємне.
Все ж таки не купила хризантеми, не сподобались мені ті кольори. У мене минулого року були в кашпо руді, такі ж, як і переважно продавались. Я хотіла яскраво червоні, таких не було. Взагалі дуже маленький вибір цього року. Минулого прям дуже багато там стояло. Ціла ця вуличка, вся в хризантемах була різних кольорів. А цього щось взагалі нема. Напевно, спекотно. Ось такий тільки букетик зараз кудись поставлю. І все. На цьому завершую своє відео. Дякую, що були сьогодні зі мною. Усім гарного дня. До наступної зустрічі!